Вы кто?
Ви не чуєте?
Представьтесь, пожалуйста.
Я представлявся. Ви, ви не ви відмовляєтесь.
Но мы ждем следственно-оперативную группу.
Я вас почув, все.
Предъявите, пожалуйста, удостоверение.
Якщо ра- зараз ви не припините себе так поводитися, буде затримано за дрібне хуліганство.
Что? Я вас прошу предъявить, я вас про...
Ви мене чуєте?
я... Вы меня, пожалуйста, слышите?
Вас було затримано за статтю сто сімдесят третю Кодексу.
Протокол задержания, пожалуйста.
Все, ви затримані. Будь ласка.
Протокол задержания. Дай, пожалуйста, машину закрыть.
Руки за спину, кажу. Руки за спину!
Протокол задержания, пожалуйста.
Поверніть руку за спину!
Машину дай закрыть.
Я вам повідомив, руки за спину!
Тут машина открыта. Машину своруй, дай машину закрыть.
Руки за спину!
Дай машину закрыть, блядь, тут там документы, это все.
Руки за спину! Я кажу, руки за спину!
Не души, блядь.
Друзі, всім привіт! Зараз у нас на годиннику вже шістнадцята тридцять і у нас В К З, це відеоконференція з судом, де було складено адміністративний матеріал працівниками поліції, і зараз суд буде розглядати відносно нашого учасника клубу юридичного захисту водія. Що було складено? Це сто сімдесят третє дрібне хуліганство та злісна непокора сто вісімдесят п'ята, як вони полюбляють. Но зараз ми їм швиденько все розкажемо цим працівникам поліції, точніше суду, тому що, запам'ятайте, такі справи розглядає суд. Працівники поліції складають такі протоколи по сто сімдесят третій, сто вісімдесят п'ятій, а потім направляють в суд. І в суді ми вже будемо, як то кажуть, робити свою справу гарно. Завдяки нашим юристам, в тому числі Дмитро, супроводжує дану справу. Я, як адвокат, вже працюю по відеоконференції. Зараз будемо виходити в суд, пояснювати судді, заявляти клопотання про закриття за відсутністю складу адмінправопорушення. Тому, друзі, слідкуйте за новинами, знайте свої права. І обов'язково, якщо зараз нас вийде, а до речі, напишіть, чи вийде в нас зараз закрити дану справу, тому що суди приймають дуже різні рішення, і ми це знаємо. Ну, навіть якщо програємо, підемо в апеляцію, однак сто відсотків ми виграємо, тому що працівники поліції жодного доказу не надали. Затримали людину, задули її газом, били її цими кайд... не кайданками, а цими дубинками били. Е, вимагали, щоб водій лягав на підлогу в чистому одязі. Просто лягав, що вони будуть його затримувати. За що? За те, що водій просто попросив пред'явити службове посвідчення згідно статті вісімнадцятої частини третьої Закону України про національну поліцію. Все так досить просто. Однак вони вигадують ось такі проблеми. Ну нічого, якщо зараз виграємо, а ви напишіть і підтримайте, обов'язково розповсюджуйте це відео, щоб знати свої права і вміти ними користуватися, то в подальшому подамо на них компенсацію. Ну і а вже ж ми порушили кримінальне провадження також і подали скаргу на проведення дисциплінарної перевірки. Погнали!
Вы кто?
Ви не чуєте?
Представьтесь, пожалуйста.
Я представлявся. Ви, ви не ви відмовляєтесь.
Но мы ждем следственно-оперативную группу.
Я вас почув, все. Чекаю.
Мы ждем следственно-оперативную группу.
Я вас почув.
А что вы сбегаете? А что вы сбегаете? А предъявите, пожалуйста, удостоверение.
Я вже пред'являв вам.
Ну, вы еще раз предъявите, пожалуйста, удостоверение.
Якщо ра- зараз ви не припините Себе так поводиться, було затримано за дрібне хуліганство.
Что? Я вас прошу предъявить, я вас про...
Ви мене чуєте?
я... Вы меня, пожалуйста, слышите?
Вас було затримано за статтю сто сімдесят три дрібне хуліганство.
Протокол задержания давайте.
Якщо ви будете...
Какой? На основании? На основании чего? Я вас прошу предъявить мне свое посвідчення.
Я вам пред'являв вже посвідчення.
Вы обязаны предъявить свое посвідчення.
Я вам пред'являв посвідчення, молодий чоловік.
Еще раз предъявите, пожалуйста. Там не говорится, сколько раз надо.
От іменно.
Предъ... Вот именно, предъявите, пожалуйста.
Все, не заважайте, будь ласка.
Предъявите, пожалуйста.
Ви мене чуєте? Якщо ви не припините, вас буде затримано.
А что вы меня бьете?
Вас буде затримано.
Ну давайте протокол задержания, давайте, давайте протокол задержания.
Вас буде затримано, якщо ви...
Протокол задержания.
Вас затримано. Я Вас затримано за статтю сто сімдесят три, в порядку статті двісті шістдесят першої.
Протокол задержания. Хорошо, протокол задержания. Протокол задержания, пожалуйста. Хорошо, протокол задержания.
Пояснюю ваші права, двісті шістдесят три Конституції України, а також статті двісті шістдесят вісім КУпАП, маєте право на чітко особи своїх рідних, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичним допомогою адвоката.
Да. Протокол задержания, пожалуйста.
Все, ви затримані, будь ласка.
Протокол задержания. Дай машину закрыть. Дай машину закрыть, дурак ты. Дай машину закрыть, блядь. Я не сопротивляюсь, дай машину закрыть.
Руки за спину.
Дай машину закрыть. Дай машину закрыть, говорю.
Руки за спину. Руки за спину, кажу.
Дай, пожалуйста, машину закрыть.
Руки за спину!
Протокол задержания, пожалуйста.
Поверніть руку за спину.
Я, у меня рука за спиной.
Ви мене чуєте?
Протокол задержания, пожалуйста. Протокол задержания, ребята. Дай машину закрыть, блядь.
На землю!
Дай машину закрыть, пожалуйста.
Руки за спину.
Алло. Не сопротивляйся, алло.
Руки за спину.
Дай машину закрыть, блядь.
Руки за спину. Руки за спину, кажу.
Я все сделаю, дайте закрыть машину.
Руки за спину!
Машину дай закрыть, у тебя машина открыта.
Я вам повідомив, руки за спину.
Машину своруй, дай машину закрыть.
Руки за спину!
Дай машину закрыть. Я все сделаю, я не убегаю, дай машину закрыть.
Руки за спину.
Я, дай машину закрыть. Я, я не сопротивляюсь же, блядь. Все, что надо? Что, что вы хотите?
Руки за спину.
Хорошо, я сделаю. Что вы хотите?
Руки за спину.
На. Дай машину закрыть.
Поверніться, поверніться.
Дай закрыть, пожалуйста, машину.
Поверніть, поверніть руки.
Машину дай, пожалуйста, закрыть.
Розверніться.
Дай, пожалуйста, закрыть машину, она дорогая.
Ви мене чуєте? Розверніться, кажу.
Я сделаю все, что вы говорите.
Розверніться.
Дайте мне.
Розвертайтесь.
Дай машину закрыть. Дай машину закрыть, блядь.
Руки за спину.
Тут там документы, это все.
Я кажу, руки за спину.
Ох, блядь.
От, блядь.
Протокол задержания.
Да, зараз будемо протокол затримання.
Да что ты ломаешь? Я уже все.
Руки за спину.
Да за спиной, потому что ты что, дурак, не нарушил?
На землю!
Что я?
На землю!
Ну ты сам, блядь!
Дышать, дышать нечем, дурак, блядь. Я обохлыстался уже. Дышать нечем, блядь, не души. Не души, блядь.
Хотів би звернути увагу, працівниками поліції складено два адмінматеріали, два протоколи сто сімдесят три і сто вісімдесят п'ять. Всі ми, як юристи, розуміємо фабулу даної статті. Хотів би звернути увагу, що працівник поліції дуже цікаво викладає обставини по сто сімдесят третій щодо перешкоджання руху службового автомобіля та образливого чіпляння. Хоча доказів по даній обставині взагалі в матеріалах справи немає. Незрозуміло мені, коли у нас змінилося чинне законодавство, коли громадянин вимагає згідно частини третьої статті вісімнадцятої закону про Нацпол пред'явити службове, а працівник поліції цього не робить. В подальшому сто вісімдесят п'ята злісна непокора, фабула взагалі не відповідає, доказів нема. Розбиратися, в принципі, тут нема з чим, оскільки працівниками поліції лише зафіксований факт затримання, а не вчинення того правопорушення, яке вони написали, направили до суду, щоб суд в подальшому витрачав свій час і розбирався з цією справою. В свою чергу, нами подана скарга на проведення дисциплінарного провадження. першого травня вона вже була отримана, проводиться досі перевірка стосовно законності дій працівників поліції. В свою чергу, нами було подано заяву на порушення кримінального провадження до Державного бюро розслідувань, бо це вже не поодинокий факт, де в таких ситуаціях на вимогу громадянина працівники поліції застосовують сто сімдесят третю, сто вісімдесят п'яту. В моїй практиці останнім часом такі працівники поліції були звільнені. Зараз порушується кримінальне провадження відносно даних працівників, тому що в діях, які інкриміновані моєму клієнту, не вбачається складу адмінправопорушення, про що зазначає сам працівник поліції. Тому, ваша честь, подали клопотання коротеньке, по суті, за відсутністю доказів порушення моїм клієнтом Богданом Віталійовичем тих статей, про які вказав працівник поліції.
Будуть якісь коментарі по відеозапису?
Ні, ще стосовно відповідно затримання, подальшого оформлення нема. Підстава, про яку зазначав працівник поліції, вона не зафіксована, доказ по цьому відсутній.
Е, Ще будуть якісь е, пояснення, думки, клопотання, міркування?
Окрім тих, що ми заявили, ваша честь, більше не буде.
Більше не буде. Добре, тоді до заяви про закриття провадження захисником е, ну, лист е, територіального управління Державного бюро розслідувань міста Києва, е, скарга
Так.
Адресовано начальнику управління патрульної поліції міста Києва щодо поліцейських і документи, що підтверджують повноваження адвоката. А, якщо це все, можемо закінчувати розгляд?
Ваша честь, вважаємо за можливе закінчувати розгляд даної справи. До речі, друзі, хотів би вам анонсувати, незабаром вийде мій авторський курс для водія. Це буде дуже крутий, потужний і корисний продукт. А для того, щоб бути одним із перших, хто зможе придбати зі знижкою даний продукт, підписуйтесь на мій телеграм-канал.
Суддя постановив об'єднати матеріали за протоколом про адміністративне правопорушення серії К П двісті дев'яносто дев'ять вісімсот тридцять три від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у справі сімсот п'ятдесят три дріб дев'яносто один нуль три дріб двадцять п'ять з матеріалами за протоколом про адміністративне правопорушення серії К П номер двісті дев'яносто дев'ять вісімсот тридцять чотири від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у справі номер сімсот п'ятдесят три дріб дев'яносто один нуль шість дріб двадцять п'ять в одне провадження з присвоєнням їм єдиного унікального номеру сімсот п'ятдесят три дріб дев'яносто один нуль три дріб двадцять п'ять. Провадження справи про притягнення Віталійовича до адміністративної відповідальності за статтями сто сімдесят три сто сімдесят п'ять КУпАП закрито на підставі частини першої статті двісті сорок сьомої КУпАП за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Постанова може бути оскаржена протягом десяти днів з дня її винесення, апеляційна скарга подається до Київського апеляційного суду через Дарницький районний суд міста Києва. Постанова набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Суддя підпис постанову зможе отримати впродовж трьох днів. Дякую. Це дякую, вже справа завершена.
Дякую, ваша честь, за законне рішення. Гарного дня. Друзі, ось так працює клуб юридичного захисту водія. Працівники поліції виносили незаконну постанову, точніше протокол по сто сімдесят третій, сто вісімдесят п'ятій, злісна непокора, дрібне хуліганство, все як вони люблять. А за що? За те, що водій просто вимагав пред'явити службове посвідчення. Все максимально просто. Працівник поліції цього не робив і вирішив скласти на водія те, що він перешкоджає руху транспортному засобу, патрульному автомобілі і те, що він щось там лається з працівником поліції. Однак не тут то було. В суді клуб юридичного захисту водія завдяки Дмитру, який також долучився, наш юрист клубу, до цього судового засідання, мені вдалося нам все це розвалити. Зараз летить позовна заява вже на компенсацію шкоди, завданої ось такими незаконними діями працівників поліції. Тому знайте свої права, долучайтеся до нашої спільноти. Чим більше нас буде, тим сильніше ми будемо давати їм по рукам, і тим обізніше ми будемо, і кваліфікованими. І кому це потрібно, не забувайте. Ось номер. В клубі нас вже майже двадцять тисяч учасників.